Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти ХІМІЮ. І сьогодні я розкажу вам про свої враження, які вляглися вже тиждень тому. І це був фестиваль освіти у Львові. Він називався так: «Вчителі майбутнього». Дуже багато колег також були там. Звісно, тому що цей колектив, тимчасовий колектив фестивалю складав 2,5 тисячі педагогів. Всі по місту були такі впізнавані, тому що нам дали такі ось екосумки, зараз я її покажу ближче, з емблемою фестивалю «Вчителі майбутнього». Він проходить вже 6 років. І ще в тому році я хотіла взяти участь, але зараз навіть не можу сказати, що мені в тому році заважало. Коли ми приїхали, нам усім видали ось такі бейджі. Ну і що ще було приємно, що куди б ми не пішли в центрі Львова, то на всіх зупиночках була ось така емблема фестивалю з вітальними словами від місцевої влади. Було організовано чітке підвезення, були трансфери з центра Львова до локації, де проводився фестиваль. Ну і що приємно було в цій екосумці, звісно, ось такий записничок з канцелярією. Ну і ще в багатьох місцях наливали каву. Ну і пропонували ось таке печиво з передбаченнями. Я вирішила там на фестивалі не відкривати, а відкрити сьогодні, ось тут разом з вами. Відкриваю, хочу прочитати, що там за передбачення. Не бери сувенірів із мінного поля, краще печиво. Ну, не знаю, таке дуже дивакувате передбачення. Хочу взяти зараз ще за кадром ще одне печиво. Ну і взяла ще два, відкрию хоч одне з них, все-таки, може, мені більше поталанить. Так, і тут така записочка, яка каже: не залишай укриття до сигнала, як і учнів до дзвінка. Ну, я зрозуміла, напрям був такий, що треба, одне з гасел фестивалю було це психологічна безпека і просто безпека навчального процесу. Цьогорічною темою заходу було освіта під час війни. Відкрили свято засновники фестивалю Зоя Литвин та Юрко Назарук.
Цілком було несподіванкою те, що на початку заходу було дуже такі великі заходи з безпеки, металеві рамки, дуже багато поліції, охорони. І я дивувалася, Боже, чи це до нас стільки уваги? Ну, досить скоро, десь через півгодинки, ця вся загадка розвіялася, тому що головною першою гостею на фестивалі була Олена Зеленська. Я вперше побачила дружину президента ось так зблизька і хочу сказати, що від неї йшов такий позитив, і якось зал так схвально до неї ставився, якийсь такий придих жіночності, краси, розуму, приємний дуже голос такий. Ну, такі були мої враження від виступу Олени. Звісно, потім на святі ми побачили багатьох зірок нашої освіти, тих, що ми знаємо з Тіктоку, тих, що ми знаємо з Ютубу. Ми, звісно, весь день, перший фестивальний день, там був міністр освіти Оксен Лісовий. Я його кілька разів бачила і зі сцени, і потім у ангарі для інновацій дуже зблизька. Ну і були такі зірки, які були не дуже всім відомі. Наприклад, в якості модератора першого виступу був наймолодший журналіст України, це Кирило Передерій з Покровська. Він задавав питання і раднику з питань освіти Бабаку, і міністру освіти, і дівчатам, яких я вперше узнала. Це була директорка, наприклад, Харківської зруйнованої школи. Ну і потім ми всі розійшлися на майстерки, на воркшопи, яких було більше 100 на цьому фестивалі. Зараз, звісно, у багатьох виникне питання, скільки, коли, де і що. Ну, звісно, по-перше, вхідний білет. На Тіктоку один пан вчитель сказав, що як можна було поїхати на фестиваль, квиток на який коштував 700 гривень. Хочу сказати хейтерам цього фестивалю, що іншої, другої такої події я за свої 25 років педагогічного стажу не зустрічала. Такої яскравої, такої активної, такої потрібної в спілкуванні. Звісно, добиратися доводилося самим, знаходити житло собі самим. Єдине, що було оплачено, це саме ось ці всі заходи, технічне оснащення, локації тощо. Ну і, як я вже сказала до того, трансфер по місту.
Перший захід, який я відвідала, це був майстер-клас вчителя фізики. Отже, перша зустріч в ангарі освітніх технологій була з вчителем фізики Максимом Гвоздецьким. І в цьому місці треба зупинити відео і подивитися, хто це такий. А це номінант Global Teacher Prize. Це автор каналу «Фізика. Це просто». Це людина настільки захоплена своїм предметом, він бере з фантастичних відео, з фантастичних фільмів, з мультиків, він бере сюжети і пояснює їх з точки зору фізики. І він нам розповів, звісно, по такому секрету, що восени з'явиться такий науково-популярний фільм з 16 серій. Я думаю, що може бути така назва схожа. «Фізика – це просто». 16 серій про фізику в нашому житті. Ну, скільки з того сюжету, що він нам прорекламував, я думаю, що це буде захопливе відео у стилі американської програми «Руйнівники легенд». Ну і Максим в кінці свого виступу влаштував нам лотерею, і мені пощастило. Я виграла ось таку футболку. Зараз я вам нею похизуюся. Ось так виглядає футболка з фізичними портретами, портретами фізиків, формулами. Ось тут на рукаві у нас емблема ЮНІСЕФ. А ось тут назва каналу «Фізика Лайф» або «Фізика – це просто». Отже, колеги, я думаю, ви запам'ятали. Назва каналу «Фізика – це просто», автор каналу Максим Гвоздецький, і чекайте восени його науково-популярні сюжети з фізики. Наступну зустріч нам влаштував тренер Microsoft Олександр Домушинець. Це і сертифікований лектор від Едера, і від Прометеуса. І, звісно, він також номінант на Global Prize Teacher. І він у нас учитель року у Києві. Ну, а за фахом він вчитель інформатики. Вже, звісно, я декількома платформами штучного інтелекту користуюся і намагаюся також навчити і своїх колег.
Олександр запропонував нам платформи, за допомогою яких можна писати навчальні аудіо та відеоролики. Це вже знайома платформа штучного інтелекту Suno, Storycom. Ну а всім ще рекомендую знайти в Ютубі вчителя географії та інформатики Андрія Озарчука і подивитися, які приклади штучного інтелекту пан Озарчук пропонує він нам. Також у ангарі освітніх технологій проходив розіграш різних таких цікавинок, серед яких, ну, смішно, але найчастіше зустрічався свисток. Свисток для того, щоб наладити дисципліну в класі. Але мені знову пощастило, чомусь в цей день вдача була на моїй стороні. І я виграла перший номер журналу «Навчайся Z-Pro». Ви бачите, що тут у цьому журналі: інтерактивне обладнання, 3D-друк, STEM навчання, навчання в умовах війни, гаджети тощо. Отже, в моїх руках перший випуск журналу «Навчайся Z-Pro». Я думаю, на нього треба мені буде виділити час. Тут і освітня програма Мозабук. Я думаю, колегам вона знайома інтерактивна панель EdPro Touch B. Щось тут цікаве, навіть не знаю, що. Ой, супер клас! Чесно, колеги, я не знала. Це мій улюбленець Альберт Ейнштейн. Хто ніколи не помилявся, той ніколи не брався за щось нове. З Русланом Шаламовим, вчителем біології. Я спеціально кажу спочатку фах цієї людини, тому що потім хочу перелічити, чим він займається. Він один із керівників відомих природничих ігор «Соняшник», «Геліантус». Він є співавтором державного стандарту освіти. Він є одним із керівників перевірки робіт ПІЗа. Ну, а він нам розповів про тренди наступні природничої освіти і проблеми, які перед нами стоять. В цей же день на локації НУШ, а хочу сказати, що, звісно, я з НУШем ще не працювала, трохи знаю, що це таке, хоча Лілія Гріневич від якої люди виходили так, одні, скажімо так, в захваті, а інші з критикою. І вона сказала, що 45% вчителів, як ви до цього відноситеся, не розуміються, що таке НУШ, працюючи в ньому. Так ось, на локації НУШ нам представили новітню розробку ранку. І це у нас платформа Easy. Значить, там можна зареєструватися самому, маючи доступ до підручників, посібників за предметами, інтерактивними вправами. Обіцяють також, що це буде офлайн підручник і посібник, тобто можна з ним буде працювати без інтернету. Можна там створити клас, там є уже супер якісні навчальні відео, такі мультиплікаційні. Зараз, шановні колеги, я думаю, ви запишете собі платформу Easy. Зареєструйтеся на цій платформі, і ваше навчання точно стане більш якісним. Ну і останньою, майже наприкінці другого фестивального дня, стала моя зустріч, яку я вважаю такою значною в своєму житті. Це зустріч з авторкою ось такого курсу для початкової освіти, яка називається STEM Start. Ось такі посібнички, приклади організації STEM навчання роздавалися безкоштовно. А ось такий підручник можна було купити на виставці видавництва «Ранок». Ось тут портрет Ірини Потапенко. Вона співзасновниця об'єднання STEM освіта України, тренерка програм Science for Us США, співавторка посібників із упровадження STEM. Це книга, яка допоможе нам зробити приклади виконання STEM-проєктів, STEM-завдань, не лише взяти за цей курс, а й використовувати його час від часу на уроках природознавства. Якість підручника така дуже висока. Мається повністю опис експериментів та завдань до цих експериментів. Цей підручник має, зараз подивлюся, більше 300 сторінок. Отже, STEM освіта в початковій школі від навчальної моделі до реального уроку.
Коштує, на жаль, цей підручник достатньо дорого. Там на розкладках я його бачила по 450 гривень. Звісно, якщо ви візьметеся викладати цей курс, то краще мати хоча б один такий підручник у руках паперовий, тому що, чесно кажучи, звісно, ми так звикли, так зручно. Але його можна задати в інтернеті Ірина Потапенко «STEM освіта в початковій школі» і викачати його у електронному вигляді. Ну, а тепер, підсумовуючи все вище сказане, хочу сказати, що, звісно, у кожної події є переваги і недоліки. Я б сказала так, що переваг, якщо взяти 100%, то переваг у цієї події було 95% і лише 5% може якихось побутових негараздів. Але в цілому рівні цій події точно в Україні більше немає. Рекомендую вам фестиваль освіти «Вчителі майбутнього». Зустрінемося наступного року у Львові.